Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 22 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Нам потрібно переглянути три презентації, які запропонували автори підручника, та визначити їх мету створення і можливу аудиторію. Відкриємо презентації. Розпочнемо з презентації «Сім чудес України». Переглянемо презентацію. Можна зробити висновок, що призначення даної презентації продемонструвати історичні пам'ятки України створено для учнів, і презентацію можна демонструвати на уроках історії. Тепер переглянемо презентацію «Здорова їжа». Бачимо, ось тут вже 29 слайдів. Давайте, щоб було швидше, переглянемо в режимі сортувальника. Можна побачити всі ескізи слайдів. Можна зробити висновок, що дана презентація призначена для того, щоб продемонструвати здорове харчування. Створена для учнів і можна демонструвати дану презентацію на уроці з безпеки життєдіяльності. Ну і залишилася ще одна презентація, яка називається «Авіамоделі». Призначення даної презентації є продемонструвати можливості авіамоделювання, створена для членів гуртка юних авіаконструкторів, і можна демонструвати на заняттях гуртка авіаконструкторів. Вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!